Ефіру готовий доєднатися Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради. Пане Вікторе, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, якими є останні новини з тимчасово окупованого Бердянська і району, власне, бо були повідомлення, що там десь під Токмаком на тимчасово окупованому Запоріжжі росіяни встановили більшу кількість блокпостів, посилюють контроль. Це все на тлі українського контрнаступу. Як із цим у Бердянську?
У нас блокпости з'являються і зникають буквально за кілька хвилин, і це абсолютно не, не, не пов'язано з якоюсь логікою. Можуть встановити блокпости, блокпости просто через те, що десь замайорив український прапор, як не так давно відбувалося, або якщо відбуваються якісь акції, бавовни і так далі, це все місто може бути в блокпостах просто буквально за кілька хвилин, як я вже зазначав. Тобто для окупантів немає жодного значення пересування цивільного населення, вони просто проводять шмони, незаконні обшуки, перевірки телефонів там, де їм заманеться і коли їм заманеться, і відповідно контрнаступ і настрої, які є в нашому, ну, в нашому середовищі, в нашому суспільстві, вони тільки наганяють на них паніки, і оці ці репресивні заходи тільки посилюють. Останнім часом це відчутно.
Пане Вікторе, про переміщення техніки, особового складу і також про переміщення гелікоптерів, можливо, авіації. Супутникові знімки Бердянська нещодавно показали, що в міському аеропорту розміщено понад двадцять російських гелікоптерів. Про це написав Береді Африка, аналітик відділу досліджень зовнішньої та оборонної політики Американського інституту підприємництва. Активність авіації є тільки тоді, коли в гості приходить прекрасна бавовна, яку ми всі полюбляємо, чи почасти переміщуються просто так, взлітають і, відповідно, з місця на місце перелітають.
У них ця авіація, яка на нашому, в нашому аеропорту знаходиться, ну от повідомлення про величезну цю кількість гелікоптерів, і двадцять, і більше було там зафіксовано ще з весни неодноразово з'являються і підтверджуються вони дійсно знімками супутниковими. Ці гелікоптери використовуються для логістики, вони перевозять поранених, топ-орків різних, які там цікаві відповідно для російської влади. Вони доправляють, доставляють різні вантажі, певні з них, в тому числі для того, щоб стримувати контрнаступ, боєприпаси і так далі. І крім того, вони просто ну, в своєму якомусь режимі облітають територію вздовж моря, над окуповану територію. Тобто місцеві кажуть, що про там десь останній рік, що ці гелікоптери кружляють постійно, абсолютно постійно, і немає такої хвилини, щоб десь <clears throat> над окуповану територію було, не було е, жодного гелікоптеру в повітрі. Е, Крім того, дуже активно окупанти окопують і обороняють, продовжують окопувати і обороняти аеропорт. І відомо про те, що навколо аеропорту через таку кількість техніки, авіації, яка є для них цінною, вочевидь, вони зосередили просто неймовірну кількість протиповітряної оборони, якою намагаються захистити аеропорт, але бавовна і туди в тому числі вітала протягом останніх кількох місяців.
Пане Вікторе, окрім аеропорту, є іще один такий досить важливий об'єкт – це, ем, власне, Бердянський морський порт. Розкажіть, будь ласка, як наразі його використовують окупанти і чи е, намагаються росіяни якось додатково його захистити?
Також протиповітряна оборона, відповідно, і націлена на те, щоб захищати порт. В останніх числах серпня було помічено судно черговий, здається, балкер був, який прийшов за черговим викраденням врожаю українського зерна, яке зібрали на окупованій території. І оця от активність останніми місяцями була пов'язана безпосередньо з тим, що був врожай, пов'язана була з тим, що Україна йде своїм шляхом в зерновій угоді, відповідно, і росіяни, намагаючись вкрасти, намагаючись мати собі врожай і легалізувати його, відповідно, для того, щоб можна було торгувати оцими всіми судами, з вимкненими передавачами, доправляє через порт боєприпаси на територію на окуповану, відповідно вивозить те, що можна вкрасти. І ми сьогодні навіть і не знаємо ту кількість і той обсяг, і що взагалі вивозиться, окрім врожаю. Тому що розуміємо, що мародерство там на професійному рівні в них є, незважаючи на те, що вони там ніби провели вибори і все у них там планується по-іншому, але
Вона, на жаль, померла, відповідно, її похоронили на кладовищі, і вона намагалася прийти туди провідати, і окупант її не пустив через те, що в неї не було російського паспорту. Настільки тотальний і цинічний контроль зараз у місті.
Ну, то уявіть собі, якщо у нас українців бояться навіть на кладовищі, а ми розуміємо, що кладовище для окупантів – це дуже важливий об'єкт, тому що їм там всім рано чи пізно бути, коли вони прийшли на українську землю, то про що взагалі може йти мова? У нас останнім часом така от є риторика, що без паспорту російського не можна отримати ліки безкоштовні, а як виявилося, проголосувати на так званих виборах можна без паспорту. Тобто, коли в окупантів є можливість репресувати людину, то паспорт є для цього підставою. А коли цю людину треба якось використати в своїх інтересах для того, щоб збільшити явку на виборах або взагалі зробити картинку, то вже не так і важливо, який в неї там паспорт. І, і оці от так звані вибори це дійсно показали. Так що, да, дійсно, на кожному кроці людина без паспорту отримає хейт, отримає заборону і отримає взагалі неможливість якось нормально існувати в цьому, в окупованій території.
Угу. Так, пане Вікторе, і е, також е, наразі навчальний рік, він у самому розпалі, і з'являлася інформація, зокрема, е, про те, що росіяни перетворюють і е, дитячі майданчики, і при школах у тому числі, на такі собі пропагандистські хаби, де звідти усе вони намагаються нести в маси, врешті-решт. Розкажіть, що там відбувається, на чому роблять акценти і загалом, як проходить все це.
Останні такі повідомлення – це пропагандисти, які по навчальних закладах ходять і розповідають, що русські, євреї і болгари – це один народ. Ну там, ну там просто, тобто я не знаю, як це можна взагалі аналізувати і давати якусь оцінку цьому всьому. У них просто, я от на що там фантазія здатна, причому якась передозна фантазія, оце і буде. І ця от пропаганда щодо, тобто вони не знають, як зараз же населенню пояснювати якусь там братські народи і так далі, тому що це не заходить. І вони використовують вже різні абсолютно наративи, не зупиняються в своїх е, мріях якихось там про те, що там якісь об'єднання народів і так далі. Тобто ми зараз розуміємо, що риторика дуже схожа на е, Радянський Союз, що все, все навколо добре, ми несемо тільки мир, з нами всі воюють, і от плюс-мінус, що ми тут проти НАТО, ми тут проти нацистів, Друга світова, Радянський Союз і так далі. Тобто в дві тисячі двадцять третьому році, ну те, що реально в голови нашим громадянам вже не можна запхати таку маячню. І діти, навіть діти, я роблю такий висновок, що навіть діти не піддаються цій пропаганді, тому що діти вже побачили, вони прекрасно розуміли, як жила Україна, як вони жили, які в них були, були права, які в них були можливості для подорожей, для вступу до вишів і так далі. І оці от щоденники, це на екрані.
Пане Вікторе, так, ось
Да, да, да. Щодо них?
показуємо. Так, щодо них, тому що в одній з шкіл Бердянська окупанти наказали дітям викинути куплені щоденники, роздали усім ось такі от однакові. І сказали, що щоденникам, купленими за власні кошти, перед школою користуватися заборонено. Теж це як елемент пропаганди, ну, тому що бачимо кольори відповідні, червоний, білий, синій, ну і там теж щось зображено на цьому щоденнику.
Ну, там ще ну, всередині фотографії головних терористів, на кшталт Путіна і компанії. Я не дуже люблю назвати його по прізвищу, як ми завжди любимо, але ми в ефірі, да? І крім того, ну, дуже цікавий факт, це те, що на обкладинці цього щоденника будівля пенсійного фонду Мелітополя. Логіку не шукаємо, знову ж таки, я вже зазначав, що там логіки немає. Але от таку маємо, на превеликий жаль, ситуацію, що дійсно це, ну, це просто обов'язково сьогодні. І вони анонсували, що там, здається, Балицький чи хтось казав, що ми тут всім школярам закупили щоденники, і нібито звучало як допомога, але це виглядає знову ж таки як черговий привід застосувати якісь репресивні свої методи.
Угу. Так, і ситуація з Мелітопольським пенсійним фондом – це дуже кумедно, відверто кажучи, десь пропагандисти не допрацьовують свою роботу і не відпрацьовують гроші. Але тим не менш, сам факт того, що от пропаганда на дітях базується в основному, так, і щодо шкіл це і такі щоденники, де добре підмітили і про кольори, і про те, про зміст, який є всередині, це все теж дуже і дуже важливо. Пане Вікторе, насамкінець фактично про певні прояви спротиву, власне, за останній період, про що можете розповісти у Бердянську та в районі?
Для мене було дуже показовим цей спротив людський, який виявився на виборах, от по-справжньому. Він показав, що таке наше населення, що таке українці, які півтора роки чекають на деокупацію, і неймовірна кількість повідомлень про те, що люди просто ігнорують ці вибори всіма методами, активними, пасивними, не відкриваючи двері, змінюючи місце проживання, не уникаючи жодних контактів. Тобто окупанти завжди боялися і шукали у всіх українцях партизанів, якихось там е, укронацистів, як вони казали, і так далі. А от сьогодні на виборах вони зрозуміли, що це просто е, більшість населення. Крім того, ми мали, знову ж таки, перед виборами баво, не бавов, не бавовну, пробачте, а вибухи на виборчій дільниці, два вибухи на виборчій дільниці, і ми маємо те, що сьогодні топ-колаборанти, топ-кандидати в так звані депутати їхніх там місцевих рад до виборів і ще після виборів знаходяться під охороною, під дуже серйозними заходами охорони, в тому числі зі зміною місця проживання. І розуміємо, що це не просто так, тому що вони реально дуже бояться спротиву, дуже бояться того, що будуть ці колаборанти страждати, незважаючи на їхній, знову ж таки, тотальний контроль. Я розумію, що в наших хлопців достатньо сил, засобів для того, щоб вчиняти такі гарні акції. Дай Боже.
Абсолютно, пане Вікторе, дякуємо вам за те, що долучилися до прямого ефіру.
Дякую.
Бердянськ – це Україна. Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, був з нами на прямому зв'язку.